Шановні студенти, вітаю! В цьому відео я допоможу вам виконувати завдання на практичне заняття 4. Для цього ви увійшли в електронний навчальний курс, зайшли у модуль 4 і відкрили відповідну закладку, це завдання на практичне заняття. Давайте розбиратися. Для виконання завдання ми будемо сьогодні використовувати публічний модуль аналітики закупівель та платформу ризик індикаторів. Так, перше завдання: нам треба визначити топ-5 замовників торгів, які у 2022 році були найефективнішими за критерієм рівень конкуренції. Приходьте, будь ласка, за покликанням на публічний модуль аналітики. І на публічному модулі аналітики ми відкриваємо вкладку 12.1 «Етап закупівель всі роки». Так, пропоную вам скористатися листом 1 для того, щоб встановити фільтр саме 2022 рік. Відкриваємо цей лист і внизу у вас, зверніть, будь ласка, увагу. Зараз лист відкривається. У вас внизу є дата оголошення, далі йдуть роки 24, 23, 22. Ви натискаєте на 22, 2022 і подивіться, будь ласка, вверху, зліва, у вас вже встановлений фільтр. Рік 2022. Далі ми з вами переходимо на, у мене тут позначено англійською Sheets, у вас може бути українською написано листи. Переходимо на листи і в листах обираємо конструктор. Обрали конструктор, зараз завантажується сторінка, яка нам потрібна. І в конструкторі є виміри і є значення. У вимірі ми з вами обираємо організатор, а у значенні ми обираємо середня кількість учасників конкурентних лотів. В зеленому полі натискаємо ОФ. Так. Для того, щоб відсортувати від більшого до меншого, треба натиснути ще раз на поле, де у нас є значення, середня кількість учасників. Все. 5, топ-5 замовників у нас є від Головного управління регіональної статистики до відділу культури, туризму, молоді та спорту. Для того, щоб вивантажити дані, тут у вас є такий прямокутничок зі стрілочкою. Натискаєте, і тоді у вас завантажується екселівський файл. Цей екселівський файл ви копіюєте перші 5 позицій, бо нам треба топ-5, і підвантажуєте своє завдання до практичної роботи.
А ми з вами переходимо до другого завдання. Нам треба з використанням публічного модуля аналітики визначити, яка ж була частка завершених закупівель за вартістю у 2022 році замовника за відповідним кодом ЄДРПОУ. Копіюємо код ЄДРПОУ, повертаємося до публічного модуля аналітики. Для цього ми з вами використовуємо лист саме організатори. Ось, організатори. Зараз завантажується цей лист. Справа є вкладка, натискаємо на організатор і Ctrl-V вставляємо цей код. Це Міністерство охорони здоров'я України. Підтверджуємо і встановлюємо відповідну галочку. Звертаю вашу увагу, що у фільтрах, подивіться, будь ласка, зліва вверху стоїть 2022 рік і стоїть фільтр Міністерства охорони здоров'я України. Переходимо знов-таки до листів і вже йдемо з вами на лист, який називається «Картка організатора». Переходимо на картку організатора. І внизу у нас є така метрика завершених закупівель у нас 85,7%. Ви можете зробити скрін шот екрану, а можете так само вивантажити, натискаючи на три крапочки. В трьох крапочках можна або розшарити, або завантажити. Якщо ви натискаєте «Завантажити», можна в PDF вивантажити саме цю картинку. Далі переходимо в третьому завданні, використовуючи платформу ризик індикаторів, визначити, у якого замовника які саме ризики спрацювали під час проведення тендеру. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба перейти на платформу ризик індикаторів. Ось я показую, де ця платформа, вона у вас відкривається, а я відразу копіюю перший ідентифікатор. Так, коли ви переходите на ризик індикатори, натискаючи на це покликання, ви опиняєтеся на оцій сторінці. І тоді вставляємо в ID тендера, це ID тендера за ризиком, прошу не плутати з ID тендером в публічних закупівлях, там де оголошення, і застосовуємо фільтри. Відповідь така, що це стосується замовника «Укргазвидобування». Давайте подивимося, де спрацював ризик. Ризик спрацював там, де є одиничка, саме є трикутничок з знаком оклику. В них невиконання рішення органу оскарження встановлений термін. І ще в них спрацював ризик, що замовник повторно визнав переможця після винесення рішення органу оскарження. Ну, це дуже серйозна ситуація. Так, перше питання, перша частинка другого питання ми відповіли. Очищаємо фільтри.
Після очищення фільтра повертаємося до завдання і дивимося другий ідентифікатор. По другому ідентифікатору також вставляємо в ID тендера, застосувати фільтри. Дивимося, що мова йде про заклад дошкільної освіти, садочок, да, Калинка у Сумській області. Копіюємо замовника назву, заходимо в ризик. В ризики дивимося, що у замовника тут є такий ризик, як зміна істотних умов договору. Ми знаємо, що відповідно до закону про публічні закупівлі істотні умови договору змінювати не можна в частині ще й збільшення ціни і зміни строку дії договору. Ціна і строк дії договору, безумовно, є саме тими істотними умовами, які змінювати, ну, в частині збільшення, наприклад, ціни робити не можна. Так, переходимо до завдання 3, копіюємо. Знов йдемо до ризик індикаторів, очищаємо фільтри, ID тендер і застосувати фільтри. Так, і третій ризик-індикатор у нас стосується державного підприємства Український державний медико-соціальний центр ветеранів війни. Скопіювали, якого замовника спрацював цей ризик-індикатор. Натискаємо на три крапочки ризику і дивимося, в них ризик. Замовник відхилив тендерні пропозиції всіх учасників, крім переможця. Тут мається на увазі, що у переможця була найбільша ціна. От, і всі, у кого було менші ціни, може таке бути, не відповідали вимогам тендерної документації, лише один з більшою ціною відповідає. Тут треба більш ретельно перевіряти, яка є причина відхилення пропозиції замовникам, бо всі причини вони прописані у законі про публічні закупівлі. Інших причин, які там зазначені, бути не може. Таким чином, ми з вами виконали завдання 1 практичної роботи модуля 4. А далі ми з вами переходимо в наступному відео, буде вже про завдання 2 практичної роботи.